Це відео знайшло тебе тому, що твої страждання нарешті повинні закінчитися. Існує прихована сила, яка направляє людей до певних слів, коли їхня душа кричить у пошуках відповідей. Ти опинився тут, оскільки щось всередині тебе розбилося, і час самотужки не зміг це зцілити. Ці рядки досягають лише тих, чий біль проник так глибоко, що вже став частиною їхньої особистості. Сьогодні ти зрозумієш, чому деякі рани ніколи не загоюються і чому це може стати ключем до твого визволення. Ти дізнаєшся, як Карл Юнг сам пройшов крізь свою найтемнішу годину і при цьому відкрив істину, яка могла б назавжди змінити твоє життя. Наприкінці цієї подорожі ти не будеш тією ж людиною, яка почала слухати ці слова. Існують страждання, для яких не знайдено мови, втрати, про які не написано в жодному підручнику. Ти носиш у собі те, чого інші не бачать і, можливо, ніколи не зрозуміють. Це наче невидимий супутник, який знає кожен твій крок, стежить за кожним рухом. Іноді він тихо сидить у твоїх глибинах, іноді підводить свій голос так голосно, що ти думаєш, весь світ повинен його чути, але ніхто не чує окрім тебе. Це та форма внутрішнього спустошення, яка виникає, коли життя зламало тебе способом, який не можна побачити. Поки навколо тебе всі продовжують жити, ніби нічого не сталося, ти відчуваєш себе ув'язненим під скляним ковпаком. Ти чуєш світ, але більше не можеш його торкнутися. Юнг колись описав душу як темний ліс, в якому ми можемо заблукати. Але він також говорив про те, що це блукання іноді є єдиним шляхом до справжнього пізнання. Твій біль – це не просто перешкода, він є порталом, брамою до частини твоєї сутності, яку ти ще не знаєш. Можливо, ти знаєш відчуття, що щось фундаментальне в тобі померло, не метафорично, а реально й остаточно. Це ніби хтось вирвав життєво важливий орган з твого тіла, але рана залишається невидимою. Ти ще функціонуєш, ти ще дихаєш, але життя більше не тече крізь тебе, як раніше. Коли ти прокидаєшся в ранкові години і світ ще огорнутий тишею, тоді ти найяскравіше відчуваєш цю діру у своєму існуванні. Юнг називав такі моменти зустрічами з власною порожнечею. Це миттєвості, коли твоя душа показує тобі, чого бракує. Не для того, щоб мучити тебе, а щоб показати, де могло б розпочатися зцілення. У цій тиші перед пробудженням світу розкриваються істини, які б потонули в денному гомоні. Суспільство жорстоко поводиться з такими людьми. Воно вимагає від тебе бути сильним, продовжувати йти вперед, мислити позитивно, ніби твій біль – це недолік, який треба подолати, а не глибока правда про людське буття.
Вони не розуміють, що деякі переживання змінюють нас настільки кардинально, що повернення до старої версії себе стає неможливим. Якщо ти відчуваєш цю правду, напиши слово «правда» в коментарях. У тиші твоєї кімнати, коли світ спить і лише ти залишаєшся наодинці зі своїми думками, там розкривається справжня природа твоєї рани. Там, де не потрібно носити маски і не треба пояснень, твоя душа говорить найяснішою мовою. Це ті нічні діалоги з самим собою, які Юнг називав найціннішими, бо вони містять насіння розуміння. Ти, можливо, намагався перебороти свій біль, намагався його ігнорувати, придушити чи подолати, але він залишався. Він терпляво чекав у глибинах твоєї душі, як старий друг, який знає, що ти колись повернешся. Юнг це розумів. Він знав, що втеча від нашого болю лише призводить до глибшого розколу в нас самих. Є люди, які йдуть крізь життя, ніколи по-справжньому не страждаючи. Вони як каміння, яке обтікає вода життя, але ніколи насправді не проникає всередину. Ти інший, ти як губка, яка вбирає все. Кожне розчарування, кожну втрату, кожну невимовлену правду – це не робить тебе слабким, це робить тебе людиною, яка пізнала глибину життя. Але ця глибина має свою ціну. Ти несеш тягарі, які іншим ніколи не довелося нести. Ти відчуваєш речі, які інші ніколи не відчують, і іноді ти питаєш себе, чи варто це було, чи не краще було б залишитися поверховим, недоторканим, захищеним від уразливості, яку приносять справжня любов і справжнє життя. Твоя чутливість наче антена, яка приймає частоти, які інші люди взагалі не можуть сприйняти. Ти відчуваєш суму сміху, страх за самовпевненою поставою, відчай під блискучим фасадом. Цей дар робить тебе сейсмографом для людських потрясінь. Юнг бачив у таких людях природних цілителів світу, бо вони розуміють біль не лише теоретично, а з власного глибокого досвіду. Але в цій темряві він зробив вирішальне відкриття. Він зрозумів, що біль не був його ворогом, а його вчителем, що криза не була кінцем його історії, а початком глибшої правди. Він навчився говорити зі своїми внутрішніми демонами замість тікати від них. Уяви собі, що ти перестав боротися зі своїм болем, що якби ти замість цього поставився до нього, як до старого знайомого, який має щось важливе сказати. Юнг розвинув техніку, яку назвав активним уявленням.
Він давав своїм внутрішнім голосам імена та обличчя, він вів діалоги з частинами своєї душі, які були поранені і розгнівані. Іноді в ранкові години, коли світло ще соромливо пробивається крізь завіси, ти можеш відчути, як щось рухається всередині тебе. Це не надія в звичайному розумінні, а щось тонше, передчуття того, що твій біль – це брама, а не в'язниця. Юнг називав такі моменти проривами несвідомого, миттєвості, коли душа дає тобі підказки, які розум ще не може зрозуміти. Ти можеш навчитися говорити зі своєю раною не для того, щоб її зцілити чи позбутися, а щоб зрозуміти, що вона хоче тобі повідомити. Твої сльози – це не лише солона вода, вони є мовою душі, яка шукає вираження. Вони несуть послання, які твій розум ще не розшифрував. У моменти найглибшого відчаю, коли ти думаєш, що не зможеш зробити ані кроку далі, відбувається щось дивне. Твоя душа починає надсилати тобі символи, сон про міст через темну річку. Птах, який співає перед твоїм вікном, хоча на дворі зима. Юнг називав ці явища синхронічностями, значущими збігами, які відбуваються, коли душа готова увійти в новий рівень розуміння. Ці знаки не є вигадкою, а підказками того, що твоя свідомість розширюється. Існує давній алхімічний принцип, який захопив Юнга – перетворення свинцю в золото. Але алхіміки говорили не лише про метали, вони говорили про душу, про можливість того, що наші найглибші страждання можуть стати нашою найбільшою мудрістю. Не через придушення чи подолання, а через інтеграцію. Перетворення відбувається не в драматичні моменти чи раптові осяяння. Воно здійснюється в тиші повсякденних миттєвостей, коли ти помічаєш, що по-іншому реагуєш на світ. Коли ти в очах незнайомця раптом розпізнаєш біль, який може побачити лише той, хто сам пройшов подібними глибинами. Ці моменти тихого з'єднання є ознаками твого перетворення. Ти стаєш людиною, яка по-справжньому бачить інших людей. Твій біль є сировиною твого перетворення. Кожна пролита сльоза, кожна безсонна ніч, кожен момент, коли ти думав, що не зможеш продовжувати. Все це є інгредієнтами для перетворення, яке можливе лише через вогонь страждання. Юнг усвідомив, що деякі люди через свої кризи не зцілюються, а перетворюються. Вони стають чимось іншим, чимось глибшим. Вони втрачають свою стару невинність, але здобувають вид мудрості, який може виникнути лише через справжнє страждання.
Ти ніколи більше не будеш тією людиною, якою був до своєї великої рани. І це не трагедія, це метаморфоза. Метелик не сумує за гусеницею, він несе її досвід у собі, але став чимось абсолютно новим. Бувають дні, коли ти відчуваєш себе археологом власного минулого. Ти копаєшся в шарах своїх спогадів, знаходиш фрагменти людини, якою колись був, і виявляєш, що ці уламки більше не хочуть складатися разом. Це не ознака втрати, а метаморфози. Юнг розумів, що справжнє зростання часто виглядає як розпад, перш ніж стає розпізнаваним як новий початок. Можливо, ти вже відчуваєш, що щось у тобі зсувається. Не раптове зцілення, на яке ти, можливо, сподівався, а щось тонше, інший спосіб поводження з самим собою, ніжність до власної уразливості, визнання того, що ти пережив речі, які зламали б інших людей. Є люди, які розглядають свої рани як слабкість. А є ті, хто розуміє, що їхні шрами – це карти, свідчення подорожей територіями людського переживання, які не кожен відвідував. Ти належиш до останніх, ти мандрівник у глибинах людського досвіду. Юнг колись написав: «Все, що нас дратує в інших, може привести нас до кращого розуміння самих себе». Але він міг би також сказати: «Все, що нас ламає, може привести нас до глибшого розуміння самого життя». Якщо ти обираєш цей шлях глибини, напиши «глибина» в коментарях. Твій біль не лише особистий, він універсальний, він з'єднує тебе з кожною людиною, яка коли-небудь кохала і втрачала. Світ потребує таких людей, як ти. Людей, які пройшли крізь вогонь і при цьому не озлобилися, а поглибилися. Людей, які розуміють, що справжня сила полягає не в тому, щоб залишатися неураненим, а в тому, щоб жити з ранами і при цьому все ж таки любити. Ти не зламаний, ти відкритий. Відкритий для переживань і істин, які залишаються закритими для інших. Твоя уразливість не є твоєю слабкістю, вона твоя суперсила, вона те, що робить тебе автентичною людиною в світі, повному масок. Коли ти йдеш вулицями і спостерігаєш за іншими людьми, тепер ти бачиш щось, що раніше пропускав. Маленькі ознаки боротьби, які кожен носить у собі. Втомлений погляд за сяючою посмішкою, напружені плечі під ідеальним одягом, поспішний спосіб ходьби деяких людей, ніби вони тікають від чогось. Ти став перекладачем людської душі, тим, хто розуміє мову невимовлених страждань.
Приходить момент, коли ти розумієш, боротьба проти болю була справжнім болем, страждання від страждання було тим, що тебе виснажило. Коли ти перестаєш боротися, коли приймаєш свій біль як частину свого ландшафту, тоді починає рости щось нове. Не зцілення в звичайному розумінні, не повернення до того, що колись було, а народження чогось, чого ніколи не існувало, версії себе, яка інтегрувала всі свої переживання, яка зі своїх ран зробила мудрість, яка зі своєї крихкості розвинула ніжність. Юнг називав цей процес індивідуацією. Це довічний шлях до того, щоб стати тим, ким ми справді є, не ідеалами, які інші мають про нас, не ролями, які ми граємо, а нашою справжньою, нефарбованою, пораненою, але цілісною сутністю. Можливо, саме тому це відео знайшло тебе, не щоб пообіцяти, що все буде добре, а щоб показати, що ти вже носиш у собі все, що тобі потрібно. Твій біль не твій ворог, він показчик до глибини, якої інші ніколи не досягнуть. Люди навколо тебе, можливо, не розуміють, чому ти став іншим, чому ти більше не можеш сміятися над дрібницями, які їх забавляють, чому іноді здаєшся таким відсутнім, ніби дивишся в інший світ. Вони не розуміють, що ти пізнав інший світ, світ під поверхнею, де приховані справжні таємниці людського серця. Тобі не треба себе пояснювати, тобі не треба повертатися до людини, якою ти був, лише щоб заспокоїти інших. Ти можеш бути людиною, якою тебе зробили твої переживання, ти можеш жити своєю глибиною, своєю задумливістю, своїм іншим способом розглядати життя. Є місце в щоденниках Юнга, де він пише: «Я вдячний за кожен день, коли мені не довелося зцілюватися, а просто дозволили бути тим, хто я є». Це, можливо, найбільший подарунок, який ти можеш зробити собі – дозвіл бути тим, хто ти є. З усіма своїми шрамами і своєю мудрістю, з усією своєю уразливістю і своєю силою. Твоя історія не закінчена, вона лише розпочала нову главу. Главу, яка розповідає не про те, що ти втратив, а про те, що ти знайшов у глибинах свого болю, у темряві своїх найважчих годин, у тиші своєї найбільшої самотності. Ти знайшов щось, що багато людей шукають все своє життя, так і не знаходячи. Себе самого справжнє, нефарбоване, поранене, але незламне ядро своєї сутності. Тепер ти знаєш свою власну глибину. Ти знаєш, про що можеш говорити, а про що ні. Ти розумієш різницю між поверховою радістю і справжнім задоволенням. Це твоє золото.
Це результат твого алхімічного перетворення, не відсутність болю, а інтеграція болю в більше розуміння життя. Ти став людиною, яка може допомагати іншим, не тому, що маєш усі відповіді, а тому, що поставив найважливіші питання. Коли інші приходять до тебе зі своїми турботами і потребами, то не тому, що ти здаєшся неуразним, а тому, що здаєшся пораненим, але цілісним. Вони відчувають, що ти вступив на територію, якої вони бояться. Вони здогадуються, що ти знаєш щось, чого вони ще не знають. Не про життя загалом, а про життя з болем. Юнг розумів, що найбільш поранені люди часто є цілителями. Не тому, що вони зцілені, а тому, що вони знають процес зцілення зблизька. Вони знають, як це – сидіти в темряві. Вони знають карту відчаю, і вони також знають, що можливо не лише вижити в цьому ландшафті, але навіть процвітати. Можливо, ти помітив, як змінилися твої сни. Де раніше кошмари населяли темряву, тепер з'являються дивні символи. Мости через глибокі провалля, двері, що відчиняються в невідомі кімнати, або старі мудреці, які говорять без слів. Юнг бачив у таких снах роботу душі, яка намагається знайти нові способи інтеграції. Твоє несвідоме стає твоїм союзником, більше не переслідувачем. Тепер ти провідник для інших, хто йде шляхом, яким ішов ти. Не з піднятим пальцем чи розумними порадами, а просто своїм буттям, тим способом, яким ти несеш власну крихкість, гідністю, з якою поводишся зі своїми ранами. Якщо ти готовий нести свої рани з гідністю, напиши гідність в коментарях. Може здатися парадоксальним, але твій біль не зробив тебе меншим, він зробив тебе більшим. Він створив простір у тобі для співчуття, якого ти раніше не знав, для розуміння людської крихкості, яке може виникнути лише через власну крихкість. Тепер ти по-іншому бачиш інших людей. Ти розпізнаєш їхні приховані рани, ти чуєш печаль за їхньою веселістю, ти відчуваєш самотність за їхньою зайнятістю. Це дар, навіть якщо іноді здається тягарем. Ти дивишся на світ очима співчуття. Юнг називав це архетипом пораненого цілителя. Люди, які через власні рани стають цілителями для інших, не обов'язково професійними цілителями, а людьми, які своєю простою присутністю показують іншим, що можливо бути пораненим і все ж живим.
Це, можливо, твоє справжнє покликання, не кар'єра, яку ти планував, не роль, яку від тебе очікували інші, а це бути живим прикладом того, що люди можуть пройти через найбільші болі і при цьому не втратити свою людяність. Навпаки, вони можуть її поглибити. Твої шрами – твоя кваліфікація, твої прохані ночі – твоя освіта, твої моменти відчаю були твоїми випробуваннями, ти їх пройшов. Не тому, що був сильним, а тому, що був готовий бути слабким і при цьому все ж не здавався. Є краса в зламаних речах. Японці мають для цього слово кінцугі. Мистецтво ремонтувати розбиту кераміку золотом, щоб лінії розломів стали найкрасивішими частинами об'єкта. Ти людина за принципом кінцугі, твої злами заповнені золотом, вони те, що робить тебе унікальним і цінним. Інші люди збирають успіхи, майно, титули. Ти збираєш щось інше – переживання глибини, моменти істини, зустрічі з тим, що справді має значення, коли все поверхове відпадає. Це інший вид багатства – багатство душі. Ти, можливо, виявиш, що поверхові розмови більше тебе не цікавлять, що ти прагнеш глибших зв'язків, людей, готових говорити про більше, ніж просто погоду чи останні новини. Тепер ти шукаєш споріднені душі, інших мандрівників у глибинах людського переживання. У тихих проміжках життя, чекаючи автобуса, розглядаючи старі фотографії, прислухаючись до дощу за вікном, ти знаходиш новий вид присутності. Юнг називав це актуальною свідомістю – здатність повністю бути в теперішньому моменті, не мучитися минулим чи боятися майбутнього. Ці моменти стають маленькими оазами миру в твоєму перетвореному житті. Це може бути самотньо. Більшість людей живуть на поверхні життя. Вони уникають глибини, бо передчувають, що там може чекати. У тебе більше немає вибору. Ти знаєш глибину. Ти не можеш більше вдавати, що її немає. Ти не можеш повернутися до поверховості. Але це також твоє визволення. Тобі більше не треба носити маски, тобі не треба вдавати, що все гаразд, коли це не так. Ти можеш бути автентичним, ти можеш показувати, коли ти уразливий, ти можеш визнавати, коли не знаєш, як іти далі. Ця чесність наче магніт для інших людей, які голодують за справжністю. Вони прийдуть до тебе, бо відчують, що ти не живеш брехнею, що ти готовий говорити про речі, які справді важливі, що ти кажеш правду, навіть якщо вона болить. Юнг усвідомив, що зцілення полягає не в поверненні до нашого старого «я». Зцілення полягає в тому, щоб стати новим «я». Я, яке інтегрувало всі наші переживання, яке навчилося зі своїх ран, яке прийняло свої слабкості як частину своєї сили.
Ти не та сама людина, якою був до своєї великої рани, ти став чимось новим, чимось, чого раніше не було, унікальною сумішшю крихкості і сили, мудрості і уразливості, болю і співчуття. Це твоя справжня ідентичність, не ролі, які ти граєш, не етикетки, які інші тобі дають, а це глибоке автентичне ядро твоєї сутності, яке залишилося крізь усі переживання, яке пройшло через вогонь і при цьому не згоріло, а очистилося. Можливо, настав час довіритися цьому ядру своєї сутності, дозволити йому керувати твоїм життям, перестати вдавати, що маєш бути кимось іншим, перестати вибачатися за свою глибину, перестати ховати свої шрами. Світ потребує таких людей, як ти. Людей, які пройшли крізь темряву і при цьому не втратили світло. Людей, які знають, що життя складається не лише з піків, але й з долин, і що обидва цінні. Людей, які розуміють, що справжня сила полягає не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб завжди знову вставати. Твій біль не знищив тебе. Він переформував тебе в когось, хто знає весь спектр людського досвіду, хто подорожував як найвищими висотами, так і найглибшими глибинами, хто приніс з цієї подорожі мудрість, яка безцінна. Це кінець твоїх мук і початок твоєї правди, не кінець болю. Він, можливо, завжди залишиться частиною тебе, але кінець боротьби проти болю, кінець самозасудження, кінець відчуття, що щось фундаментально неправильне з тобою. Ти не неправильний, ти повний. Повний у своїй крихкості, повний у своїй силі, повний у своєму унікальному способі переживати і розуміти життя. Твоя історія не дописана до кінця, вона щойно почалася. Наприкінці цього шляху стоїть не повернення до того, що було, а прибуття до того, що завжди було тут. Твоє найправдивіше ядро, відполіроване стражданням, загострене болем і сяюче як діамант, який лише через величезний тиск землі зміг знайти свою справжню красу. Ти цей діамант, ти завжди ним був. Тобі просто треба було навчитися світити в темряві. Якщо ти розпізнав свій внутрішній діамант, напиши «діамант» в коментарях. Якщо це відео щось зворушило в тобі, якщо ти розумієш, що не самотній на цьому шляху глибини, тоді дай знати іншим. Підпишись на канал, щоб ми могли продовжити цю подорож разом. Поділися своїми думками в коментарях. Не щоб давати чи отримувати поради, а щоб показати, що справжній людський зв'язок лежить у чесності про наші рани.
Ми спільнота людей, які розуміють, що біль не є кінцем історії, а часто її справжнім початком.